Так, сьогодні розберемося з математикою в Unity. А саме ми розглянемо зворотні тригонометричні функції Arcsinus, Arccosinus, Arctangens і Arccotangens в бібліотеці Mathf. Всі файли проекту ви знайдете в моєму телеграмі, а підтримати канал можна за посиланням в описі. Погнали кодить. Трошки теорії. Arcsinus числа k, яке знаходиться в діапазоні від мінус 1 до 1, це значення кута альфа в діапазоні від мінус 90 до 90 градусів, синус якого дорівнює k. Arccosinus числа k, яке знаходиться в діапазоні від мінус 1 до 1, це значення кута альфа в діапазоні від 0 до 180 градусів, косинус якого дорівнює k. У Unity arcsinus і arccosinus обчислюються функціями Mathf asinus і Mathf acosinus, а кут передається в радіанах. Перейдемо до прикладу. Модернізуємо систему локатора із минулого уроку і зробимо, щоб наша пушка постійно слідкувала за нашим танком, коли він заходить в зону атаки. Ми створили скрипт, в якому ми передаємо об'єкт, який ми будемо повертати, тобто нашу пушку. У нас є приватне поле таргету. При колізії із нашим колайдером ми передаємо сюди наш таргет. При виході з нього ми обнуляємо це значення. І в апдейті ми перевіряємо, якщо наш таргет не дорівнює null, ми знаходимо напрямок, далі ми його нормалізуємо, і через функцію arccosinus ми дізнаємося кут, на який нам потрібно повернути нашу пушку, щоб вона дивилася прямо на наш об'єкт. І призначаємо наш кут нашій пушці. Подивимось, як це працює. Для уточнення, наша точка відліку – це вісь Y, тобто туди, куди дивиться наша пушка. І сюди в ліву сторону у нас буде рахуватися кут. І ми бачимо, як наша пушка повертається в нашу сторону. Але якщо ми перейдемо на іншу сторону, наша пушка реагує неправильно. Тому що арккосинус повертає значення кута в діапазоні від 0 до 180 градусів. І тут нам знову допоможуть знаки синуса. Все дуже просто. Якщо синус менший за 0, то множимо значення кута на протилежне, а саме домножуємо на мінус 1. Переглянемо, як це виглядає в коді. Ми просто додали додаткову перевірку, так як у нас вісь відліку – це вісь Y, то нам треба перевірити, щоб наше нормалізоване направлення було більшим за 0. І якщо воно більше за 0, то ми домножаємо на мінус одиницю наш кут. Перевіримо, як це працює.
І бачимо, що все працює так, як потрібно. Замість арксинусу можна використовувати арккосинус, але в цьому випадку діапазон зміниться. Арктангенс числа k – це значення кута альфа в діапазоні від мінус 90 до 90, тангенс якого дорівнює k. Арккотангенс числа k – це значення кута альфа в діапазоні від 0 до 180 градусів, котангенс якого дорівнює k. У Unity є два способи обчислити арктангенс. Перший це Mathf Atan, в якому ми передаємо тангенс, а другий це Atan2, в якому ми передаємо синус і косинус. У першому випадку ми отримаємо, як написано в визначенні, значення кута в діапазоні від мінус 90 до 90 градусів. У другій функції як параметри ми передаємо не тангенс, а синус і косинус. Завдяки цьому отримаємо значення кута в діапазоні від 0 до 360. Для вирахування арктангенса окремої функції не передбачено, але також можна отримати трьома способами. У першому випадку ми переводимо 90 градусів у радіани і віднімаємо арктангенс, отриманий від значення котангенсу. У другому випадку ми переводимо 90 градусів у радіану і віднімаємо арктангенс, у якому поміняли косинус та синус місцями. В третьому способі ми обчислюємо тангенс через котангенс та від тангенсу обчислити арктангенс. Можна навпаки переводити арктангенс у градуси, а 90 градусів не чіпати, тоді значення кутів буде в градусах. Тепер модифікуємо попередній приклад, але використовуючи арктангенс. Єдине, що нам потрібно буде змінити, це замінити функцію вирахування кута на Atan2. Сюди ми передаємо синус і косинус. Так як в нас вісь відліку це y, то нам потрібно буде домножити значення x на мінус 1, або просто поставити тут знак мінус. І далі все так, як було. Перевіримо, як це працює. Як видно, арктангенс спростив наш код, і ми позбулися умови зі знаком синуса. Файли проекту ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі, на який посилання в описі. Якщо сподобалось, став лайк і підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та ЗСУ. Підтримати канал можна за посиланням в описі. На цьому все.